Я на той час була ще студенткою четвертого курсу, і так як я приїжджала на літо, як би сказати, на канікули, я ще підпрацьовувала офіціанткою. У мене була знайома журналістка Ірина Буднякова, яка працювала на Рівне один. Ми з нею познайомилися в Києві, в Рівненському земляцтві, і від того часу якби підтримували зв'язки. І одного разу, я пам'ятаю, вона приїжджає, просто випадково, напевно, ні, вона мені зателефонувала і питає, чим ти зараз займаєшся? Ну, я кажу, що ну, підробляю. А вона каже до мене, а ти не хотіла би піти працювати в будинок культури? Я от вчора там була на інтерв'ю, бо вона на той час працювала журналісткою, брала інтерв'ю якби в директора, і ну, я знаю, що ти гарно співаєш, чи не хотіла би ти працювати в будинку культури? Ну, я кажу, я не знаю, в принципі, я з ним поговорю. І десь через день, через два вона мені телефонує і каже, Іванка, ми до тебе приїжджаємо, готуй каву. Там, де я працювала, в кафе. Так, і я пам'ятаю, що вона приїхала з директором, на той час був Борис Шафета. Це був, пам'ятаю, дві тисячі шостий рік, літо. І перед тим, як я мала офіційно тут працювати, мені потрібно якби було пройти ще, так би сказати, випробувальний термін. Концерт, так би сказати. Але вже на той час, коли, я пам'ятаю, прийшла, вже була реконструкція, концертна зала не працювала. Е, і е, щоб мені пройти цей випробувальний термін, щоб мене оцінили, мої якби творчі дані, як я себе покажу перед глядачем, як мене сприймуть, е, я перший раз поїхала на концерт в місто Здолбунів на День молоді з зразковим ансамблем танцю «Етика» з Русланою Мартинюк. Так. Е, ну, виступили ми гарно, приймали теж, якби, колеги мене теж оцінили, ну, якби сказали, що можна приймати. З дві тисячі шістнадцятого року я працюю завідувачкою канцелярії, але крім того я ще і співаю, тому що основне те, що мене сюди привело, це саме поклик до пісні, до творчості. Так, я ще і пишу пісні. Я написала пісню про наше рідне місто Рівне, написала пісню про Україну. Це було на початку повномасштабного вторгнення.
Ну і надалі продовжую в такому ж творчому дусі і працювати. Побажаю, звичайно, процвітання, побільше концертів, вдячного глядача, ну і, звичайно, мирного нам всім неба.